Додаткові триста мільйонів доларів податку щорічно. Як позначиться нове вуглецеве мито на українських експортерах? І до чого готуватися металургам, виробникам добрив та електроенергії у зв'язку з запровадженням транскордонного вуглецевого регулювання? З першого жовтня Євросоюз розпочав освоювати механізм транскордонного вуглецевого регулювання. Йдеться про запровадження тарифних обмежень на викиди парникових газів, які відбуваються під час виготовлення в третіх країнах товарів, що їх згодом імпортує Є С. Це фактично новий податок, який неминуче позначиться на переважній частині українських компаній, які експортують продукцію до Європи. Він передусім поширюється на такі галузі, як металургія, нафтопереробка, цементна промисловість, виробництво алюмінію, органічних хімікатів, водню, добрив та електроенергії. А згодом він може поглинути всю вуглецевоємну промисловість. Що являє собою новий механізм вуглецевого регулювання, які наслідки для українського бізнесу матиме та на що зважати гравцям експортоорієнтованих галузей вітчизняної економіки, розбирався Mind. Навіщо потрібен новий вуглецевий податок? Мета C B A M – зрівняти в ціні імпортовані з-поза меж Євросоюзу товари з виробленими в Є С аналогами і принести значні доходи до державних бюджетів країн спільноти. Якщо вірити початковому задуму, ці надходження потім спрямовуватимуться на розвиток зеленої економіки. Пропозиції щодо введення C B A M Єврокомісія вперше опублікувала влітку дві тисячі двадцять першого року в пакеті Fit for п'ятдесят п'ять зі скорочення викидів парникових газів у співтоваристві на п'ятдесят п'ять відсотків до дві тисячі тридцятого року від рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Основні правила функціонування C B A M були сформульовані в прийнятому десятого травня дві тисячі двадцять третього року документі Regulation E U двадцять двадцять три дев'ятсот п'ятдесят шість of European Parliament and of the Council Establishing a Carbon Border Adjustment Mechanism. Цей регламент, зокрема, створює систему обліку та верифікації викидів парникових газів, що супроводжують виробництво регульованої продукції, яка імпортується до Є С, а також передбачає встановлення та стягнення плати за такі викиди. Як саме він запроваджуватиметься? Регулювання в рамках C B A M набуватиме чинності поетапно. Так, наприклад, створення C B A M-реєстру почне застосовуватися з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а регулювання, що стосується особливого порядку імпорту регульованої продукції, підготовки та перевірки C B A M-декларацій, розрахунку та верифікації викидів парникових газів, обігу C B A M-сертифікатів з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку C B A M поширюватиметься на імпорт цементу, електроенергії, добрив, чавуну та сталі, алюмінію та водню. Але у майбутньому C B A M може поширюватися й на інші сектори. Протягом перехідного періоду, який триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року, компанії Є С повинні будуть звітувати про викиди, пов'язані з імпортованою продукцією, проте звільняються від виплати мит за перевищення допустимих норм, які передбачає регламент C B A M. Такі заходи допоможуть промисловості підготуватися до повного введення механізму в дію, який Розпочнеться першого січня дві тисячі двадцять шостого року, і доопрацювати систему тарифних обмежень за недотримання норм щодо захисту довкілля, вказує Єврокомісія. Чи на всі товари накладатиметься це мито? Деяка продукція виключається з-під дії C B A M. Це, наприклад, речі в особистому багажі мандрівників з третіх країн та продукція, що транспортується або використовується у військовій діяльності. В останньому випадку йдеться не лише про озброєння, військову та спеціальну техніку, а й про весь масив різного військового майна, від боєприпасів до наметів та військової форми. Хто побоюється нового мита й чому? C B A M робить перший крок до глобального регулювання викидів парникових газів, тому цей інструмент може суттєво змінити міжнародні торговельні потоки. Він вже викликав критику серед промисловців Євросоюзу і за його межами. Італійська торгова асоціація «Асофермет» попереджає, що остаточне впровадження C B A M може призвести до зростання цін на імпортну сталь приблизно на п'ятнадцять відсотків. Як зауважує президент сталеливарного підрозділу «Асофермет» Паоло Сангої, якщо не узгодити екологічний перехід з економічними наслідками C B A M, є ризик підірвати конкурентноспроможність важливої частини виробничого сектору Євросоюзу. Вартість сталі, яка надходить з територій, що не входять до Є С, може зрости на п'ятнадцять відсотків. Це матиме серйозні наслідки для всієї італійської та європейської економіки, зазначив він. Різні галузеві групи Японії критикують вимоги Є С щодо подачі звітності в рамках C B A M через побоювання, що це може розкрити конфіденційну інформацію щодо цін та витрат. Китай закликав Є С забезпечити відповідність нового механізму транскордонного вуглецевого коригування правилам Світової організації торгівлі, уникати створення протекціоністських заходів та зелених торгових бар'єрів. А Польща для захисту своїх економічних інтересів ініціювала судові оскарження стосовно C B A M. Уряд країни подав чотири скарги до суду Є С проти положень, які є частиною пакету Fit for п'ятдесят п'ять. У Міністерстві клімату та навколишнього середовища звернули увагу, що Польща імпортує товари, на які поширюється механізм C B A M з-поза меж Є С – цемент, добрива, сталь і алюміній, а також електроенергію. Запровадження C B A M призведе до збільшення вартості цієї імпортної продукції, а відтак і продукції, виготовленої в Польщі для кінцевого споживача. Таким чином, механізм не є вигідним для країни. Польські урядовці, серед іншого, також стверджують, що при затвердженні C B A M було порушено процедуру. Регламент мав пройти одноголосне голосування замість голосування кваліфікованою більшістю. До чого готуватися українським промисловцям? C B A M створює додаткове, досить болюче фінансове навантаження на українські компанії. У травні дві тисячі двадцять другого Року Європейська бізнес-асоціація оцінила, що вітчизняні виробники, які експортують продукцію до Є С, щороку сплачуватимуть понад один мільйон євро податку на С О два. За оцінками аналітиків І Вай в Україні, C B A M потенційно може коштувати українським експортерам триста мільйонів доларів. Це торкнеться енергетиків, виробників мінеральних добрив, а особливо металургів. За підрахунками аналітиків G M K Center, виробництво чавуну в Україні через запровадження C B A M може впасти на п'ятдесят відсотків, а загальні щорічні втрати експортерів сягнути майже півтора мільярда доларів до дві тисячі тридцятого року. Україна може припинити експорт чавуну до Є С, який за попередніми оцінками може скласти півтора мільйони тонн у дві тисячі двадцять третьому році. Частина експорту чавуну та сталі до Є С минулого року становила близько дев'яноста відсотків. Тому вплив C B A M на українських виробників сталі буде більш значним, ніж для інших країн. Також українські металургійні підприємства можуть втратити до півтора мільйони тонн експорту довгого прокату та квадратної заготовки, йдеться в дослідженні G M K Center. Чи можна захистити вітчизняного виробника? Щоб захистити вітчизняних експортерів, українському уряду потрібно провести консультації з Брюсселем. Влада має вести переговори з Євросоюзом, щоб ми мали особливі перехідні умови з урахуванням важливості повоєнного відновлення економіки країни, каже Олександр Каленков, президент об'єднання підприємств «Укрметалургпром». Але також нашим компаніям потрібно звикати, що ми працюватимемо в європейському правовому полі. Потрібно адаптуватись до екологічних вимог Є С та шукати шляхи зменшення викидів. Він зазначає, що багато українських підприємств уже готові до впровадження процедури C B A M, а до дві тисячі двадцять шостого року в тестовому режимі і всі інші зможуть налагодити необхідні процедури моніторингу, звітності та верифікації викидів парникових газів.